Ранок у великому місті повернувся. Доброго усім ранку. І ось ви знаєте, життя українських пенсіонерів значно відрізняється від життя пенсіонерів, наприклад, з Європи. Навіть і від рівня зарплат, і від можливості жити на ці гроші. Так ось що робити в майбутньому, аби жити по-людськи і навіть мати можливість подорожувати, як літні люди в Європі, вам розкаже наша колега Роксолана Влох.
В сучасній Україні сподіватися на гідну старість і нормальні пенсії можуть лише відчайдухи. Зважаючи на дефіцит пенсійного фонду та половинчасту пенсійну реформу, українці вже не сподіваються на захист держави. Натомість самі шукають способи, як забезпечити собі гідну старість. Киянин Дмитро знайшов для себе вихід, скориставшись програмою накопичувального пенсійного страхування. Ось вже 8 років він додатково відкладає собі на старість.
Занимаясь предпринимательской деятельностью уже долгое время, я понимаю, что занимаясь предпринимательской деятельностью далее и не думая о своем будущем, финансовом будущем, которое меня ожидает через 10-20 лет, я понимаю, что меня уже в будущем ничего не ожидает хорошего от государства. И то пенсия, на которую сейчас надеются, возможно, другие предприниматели, эта пенсия не покроет того уровня жизни, достаточного уровня.
Люди часто не довіряють фінансовим установам. Інфляція, банкопади і так звані фінансові піраміди залишили неприємний слід у пам'яті українців. Проте в недержавних компаніях, що пропонують пенсійні програми, запевняють, гроші захищені відсотком дохідності, а у випадку інфляції заощадження можна проіндексувати.
Лайфове страхування, воно на ринку світовому більше 300 років. Це компанії, які століттями напрацьовували собі репутацію. Компанії, відповідно, перестраховуються, тобто є різні перестраховщики в будь-якої компанії.
В якому віці розпочати інвестиції в свою ж пенсію – індивідуальний вибір кожної людини. Та за логікою, чим раніше ви розпочнете, тим швидше зможете накопичити бажану суму без відчутного удару по кишені.
Мінімальна програма – це 10 років. Там, на 15 років можна брати програму, на 20, на 25, але щоб програма не пізніше, щоб програма закінчилася 75 років. Тобто людині в 65 компанія ще випустить програму на 10 років. Тобто, якщо людині 66 років, компанія вже не випустить таку програму.
До прикладу, ви хочете відкладати 12 тисяч на рік впродовж наступних 25 років. Вкладені вами кошти постійно будуть в обороті. Відтак, разом з нарахованими відсотками по завершенню програми ви отримаєте майже втричі більше. За словами експертів, кожен клієнт та його родина є захищеними у випадку смерті чи втрати працездатності. Родини отримають усю суму, яку ви планували накопичити. Одразу ж виникає питання, де ж зарита собака? Звідки у компанії ті кошти, які ви навіть не встигли відкласти?
Пояснення є. Кожен ваш річний вклад ділиться на дві частини, і 25% від загальної суми відправляється у так званий фонд ризику. Таким чином, ви та ваша родина застраховані від непередбачуваного. Проте компанії, які зараз надають в Україні такі послуги, не зовсім можна назвати пенсійними. Скоріше, це компанії з управління активами приватних інвесторів. Кошти вони вкладають в акції підприємств. Відтак, прибутки в таких компаніях можуть бути набагато вище, ніж, наприклад, в банках, але й ризики виростають у рази. Контроль за діяльністю недержавних організацій, що надають послуги з пенсійного страхування, мав бути ухвалений разом з пенсійною реформою. Проте цього не сталося. Відтак, не полінуйтесь перевірити компанію, якщо вирішили довірити їй свої кошти. Зважте ризики і прийміть рішення.